Добре, які в тебе є види виробів? Розкажи, що в тебе є, які в тебе є види виробів?
Виробів дуже багато. Зараз ну, перука – це основне, скажімо так, та, що надів на голову перука там, для зміни образу, чи там, у кого нема волосічка, перука, це в першу чергу. У кого частично, трошки є волосічка, трошки немає, можна якась накладочка. Така, яка, наприклад, це вже не вдягається повністю на голову, а закріплюється заколочками там на такі якісь участочки, де немає волосся. І таких накладок є дуже багато різноманіття.
Мгм.
Є вони різних розмірів. І тому як то кажуть, на любий запрос.
Мгм.
Є чубчики. Це якщо не хочеш стригти, то, будь ласка, чубчик зробила собі, вдягнула, потім зняла і знов твоє волосся.
Мгм.
Тобто це таке дуже така трансформація, да, трансформатор такий дуже зручний, особливо для дівчат. Ну, в смислі, для дівчат.
Мгм. <laughs> Особливо для дівчат, да.
<laughs> Да. Хоча тому, що наш хлопці теж є ж клієнти.
Хлопців перуки?
Ну, клієнти, ну, перуки носять.
Не перуки, а
А ні, чубчики, ну, чубчики це таке, чубчики бувають такі, знаєте, оселедець ми робили.
А,
Оселедець робили, да, нашу відому співаку робили для, ну, так що в нашому оселедці дуже багато зірок теж носять.
прикольно.
Да, оселедець робили, приклеїли, і все нормально.